Вашій увазі онлайн-шоурум Fama представляє рідкісну друкарську машинку "Woodstock" тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Американська легенда стане вишуканим предметом інтер'єру та перлиною в колекції для справжніх цінителів. Елегантний дизайн і вишуканість раритетного виробу перенесуть вас в епоху популярності письмового слова. Друкарська машинка початку двадцятого століття не лише виконує основні функції, але й грає роль справжньої реліквії. Старовинний зовнішній вигляд і характерний звук клавіш підкреслюють унікальність моделі. Машинка для друку стане чудовим подарунком для колекціонера та поціновувача незвичайного декору. Поспішайте зробити оригінальний презент близькій людині, колезі або керівнику, придбавши виріб в інтернет-магазині подарункових рішень Fama.